Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми вперше у цьому відео попробуємо з вами Skittles напій. Skittles напій Tropical. Купував я його в Івано-Франківську. Ну що ти хочеш? За 100 з чимось гривень він коштував. Дорого. Бо це я купував у європейських продуктах. Магазин називається "Європейські продукти". Так. Тому це досить дорого, дорогий цей напій. Мені цікаво, який він буде на смак. Skittles горошки ми всі пробували, а от який напій цікаво. Дивно, що ще він виглядає не як ми всі, знаєте, чупа-чупс напої. Хоча M&M's напої, Milky Way напій, то це були у таких бутилочках. А Skittles у такій бутилочці. Що, в принципі, всі такі від брендів солодкої, там, солодощів та смаколиків, то у баночках, а Skittles у такій бутилочці вони зробили. Ну, погнали, зацінимо цей. Перший раз я пробую у своєму житті цей Skittles напій. Ну, ті чупа-чупси я теж в перший раз в житті, ну а тепер перший раз в житті. Погнали, дамо оцінку від 0 до 10. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Так, ось такий. Коротше, Tropical напій Skittles, Skittles, Skittles. Відкриваємо і п'ємо. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Мені цікаво, який він буде на смак, цей напій Skittles. Погнали, гнали, гнали. Let's go. Ну що, погнали, народ. Я хочу страшно пити. Нап'юсь зараз. Якщо буде не смачно, то не сильно нап'юсь. Так. Ну. Ну, пахне тропічно, так. Погнали. Голубенька водичка. Так, давайте. Раз, два, три. Погнали. Дуже солодка вода. По-перше, дуже солодка. Голубий колір ніби. Який це смак? Намальована веселка. Тут дійсно, якби вони взяли Skittles, всі цукерки і тако, знаєте, кожен той колір сюди змішали. Ну, коротше, прикольно. Але хімічно, чути трохи хімію. Так. Ну, таке оригінальне, знаєте.
Ну, оцінка. 9 балів. Не знаю, може і навіть 10 би поставив, ну чути щось. Той трохи хім. Може і десятку в кінці вліплю, не знаю. Але 100 гривень, ну це дорого. Такий собі напійчик. Був лише тільки цей один смак. Ну, типа ці бутилки з одним смаком. Може, будуть ще якісь. Ну, чути смак веселки, там. Прикольний смак. Такий дитячо прикольний смак, там. Думаю, поставлю 10 балів. Прикольно. Мені це краще, до речі, ніж їсти самий Skittles. Скажу вам так. Бо то, що я їв самий Skittles, на відео то велика пачка взяв, мені треба було маленьку пачку взяти. Взяв велику, так наївся тої хімії, мені так недобре потім було на відео, тоді їв з вами. А цей напій нічого, по кайфу йде мені. Значить, напій мені Skittles ліпший. За горошки Skittles. Так. Хоча це теж хімія страшна. Але зато колір моря. Пишіть, чи хочете. А, пишіть. Угу. Коротше, думаю, ви теж хочете на море. Дуже колір моря нагадує. То, до речі, за кордоном море десь так і виглядає. Ось таким. А ну, чекайте. Я, звичайно, тупо, що я вже під кінець це зробив, але щось видно чи не видно вам, народ? Коротше, добре. То і так нічого не видно. Tropical, воно ж написано Tropical. А тропіки де? На морі, правильно. Так, Skittles напій краще. Наливаємо весь. Хотів напитися, напився. Класний напій. Напій супер. Супер-пупер. І бутилочка класна собі збережу на... Не знаю на що. На якийсь напій. О, чути, як я ригнув. Вибачаюся за відрижку, то чути цими тропіками. Все допиваємо.
Було смачно, було класно. Коротше, дружні, на цьому все. Ось такий був Skittles напій. Побачите десь собі таку бутилочку. Можете собі спробувати, хоча якщо 100 з чимось гривень вам не по кишені. Ну, я вам передав смак. <laughs> Надіюся, чути. Дійсно, якимись змішаними смаками. Дуже солодкий і дуже голубий. Та. То ще, я думаю, є різні смаки. Я думаю, фіолетовий є, може, жовтий колір є, червоний, не знаю. Якщо можете при можливості, можете собі купити, зацінити. А я з вами прощаюся. Мене звати, як завжди, Денис Френдлі. Дякую, що дивилися до цього моменту. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні! Бувайте! Та. Ой. Дуже класний Skittles. От прям на десяточку, прям на десяточку. Дуже класний, дуже супер. Пробуйте, якщо можете, можете собі спробувати. Всім пока-пока. Бувайте.